Відповідальність за ухилення від мобілізації, хто платитиме штрафи, а кого посадять. Верховна Рада України ухвалила низку законів, які посилюють відповідальність за порушення правил військового обліку та за ухилення від призову під час мобілізації. Ігнорування повістки буде дуже дорого коштувати військовозобов'язаним українцям. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію, який шістнадцятого квітня підписав президент Володимир Зеленський. Документ передбачає нові обов'язки для військовозобов'язаних, зміни щодо процесів мобілізації, базової військової служби, права на відстрочку та покарання для ухилянтів, хто вважається ухилянтом від мобілізації, яка відповідальність передбачена за такі дії та чи можуть ув'язнити за ухилення від служби. Хто такий ухилянт від мобілізації? Ухилянтом від мобілізації вважається військовозобов'язаний, який уникнув отримання повістки для звіряння військово-облікових даних або ухилився від відправлення до армії. Кримінальна відповідальність загрожує ухилянту, який пройшов звіряння і медкомісію, але відмовився йти на службу до армії. Відомості про це вносяться до єдиний реєстр досудових розслідувань та у разі встановлення цього факту розпочинається досудове розслідування за матеріалами, наданими Т Ц К, пояснюють у Нацполіції, якщо суд визнає людину винною в ухиленні від служби, то вона може сісти у в'язницю на строк від трьох до п'яти років. Водночас поводження з людиною, провину якої не визнав суд, має відповідати поводженню з невинуватою особою. Важливо зазначити, що навіть якщо особа була раніше засуджена до позбавлення волі за вчинення нетяжкого злочину, зокрема зі звільненням від відбування покарання, і перебуває у військовому запасі та не є заброньованою в установленому порядку на період мобілізації, вона підлягає призову на військову службу під час мобілізації, яка відповідальність за ухилення від мобілізації відповідно до законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу. Громадяни, які ухиляються від призову за мобілізацією, від військового обліку несуть адміністративну та кримінальну відповідальність згідно із законодавством. Відповідальність залежить від скоєного правопорушення. Якщо військовозобов'язаний ухиляється від повістки для звіряння військово-облікових даних, то до нього застосовується адміністративна відповідальність, штраф за порушення правил військового обліку, ст двісті десять КУпАП у мирний час, від три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень, в особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття два десять один КУпАП. Для громадян у мирний час від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень, в особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для юридичних осіб, посадових і службових осіб органів влади, підприємств, установ, організацій, у мирний час від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень, в особливий період, зокрема воєнний стан, від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень штраф може бути накладений за ухилення від мобілізації протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення, крім того, порушників.
Військового обліку та мобілізації під час дії особливого періоду можуть затримати на трьох години для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення затримати можуть до три діб, чи можуть ув'язнити за ухилення від мобілізації, якщо військовозобов'язаний не має права на відстрочку, пройшов військово-лікарську комісію, був визнаний придатним до служби та отримав бойову повістку, але так і не з'явився до Т Ц К без поважної причини, в такому разі настає кримінальна відповідальність. Це передбачає стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу, злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Однак реальне покарання можуть замінити іспитовим строком, який може тривати від шістьох місяців до трьох років, але найпоширеніший – від року до двох. Варто зазначити, що є певні винятки, коли ухилення від мобілізації не карається законом. Верховний суд визначив критерії, за якими релігійна приналежність людини може бути підставою не притягати її до відповідальності за ухилянство під час мобілізації. Особа не підлягатиме відповідальності за ухилення від призову, якщо підтвердить належність до діючих згідно з чинним законодавством релігійних організацій, віровчення яких забороняє користуватися зброєю, щирість переконань не тільки словами, а й послідовними діями.